Планета кіно – це щось.
Ми усі разом? Попереду пригода? На світі стільки цікавого. Трохи страшнувато, звісно, та воно того варте.
Ну, от і наліталися.
Дядьку Ден!
Що це за місце?
Ми заблукали.
Де ваша мама? Це не ваша мама.
Ми хочемо дістатися Ямайки.
Спокуха, шкварка виручить.
Послухай, Шкварко.
Як ти назвав мене?
Пробач, я думав, що тебе звати Шкварка.
Саме так, шкварка, що?
Ясно. Послухай, Шкварко.
Як ти назвав мене?
Пробачте, ви всі теж чули Шкварка?
М?
Ти чого?
Головне не переліт, головне пригода.
Воу-воу-воу, гей!
Що це зараз було? Я не знаю, але ти вляпався.
Що це таке?
Качка Альоранж.
Що таке качка Люранж?
Це ви під альоранжем.
Ми стільки всього не бачили.
А тепер кря! Коли небезпечно, ми не тікаємо! Вогонь! Ми завершимо цю скажену дивовижну пригоду.
Ви такі симпотні. Може, краще заїсти вас?
А?
Та я сміюся. Чи може ні?
А? Лети, лети, лети!
Качка Альоранж!